І так, доброго дня, шановні. Це так хочу трошки зробити відеовідгук про препарат, називається Геліос. На основі ізопропіламінної солі 480. Казали, що простою ізопропіламінною солью не заберете лободу. Кажу сразу, це неправда. І хто вам про це говорить, просто хочуть ну, заробити грошей. Тут вносилося 2,5 літра гліфосата обичного на цю сою. Це сої якраз місяць від посіву. 16 числа ми заканчували і сіять, ну там плюс-мінус. Там, дивіться, ось до наслідок. Тут просто не перекрив цей. Бачите, скільки тут ось до лободи? От. Це не перекрив оприскувач. Далі, звісно, лободи немає. Ось до що з нею поробилось. Її покрутило і забрало. Да, можливо, хтось не дотримується технології, там не робить pH води правильний, не додає приліпачі. Ну, я так не роблю. Я роблю, pH води у нас була п'ятерка, десь 4,5. Акваглайд додавав і також Агропав приліпач. 200 грам на 200 літрів води давав. Тобто, ну, так. Ось до, бачите, чистесенька соя. Соответственно, тут було жах. Ну, оце от ми вже доробили його, не знаю, його вже в такій фазі, звісно, буде сложно, мабуть, забрати, але дамо трошки більше. Ось до така була густота лободи. Тобто, все, працюємо. Ну от можна побачити, от, що зробилося з лободою. Так що купляйте препарати у провірених продавців, оригінальні. Тобто можна і не брати Roundup оригінальний, можна брати таку ж саму. Тільки просто треба брати у провірених продавців. Не колочене, не цього. Ну, отак, коротше. Треба брати у провірених. І все працює. Будемо далі працювати фульгоуміном в нормі 1 літр. Також будемо давати 5 кг, плануємо карбаміда. Ну і, звісно ж, ще додамо десь по 1,5 літра геліоса, щоб забрати ще. Отут є такі друга фаза бур'яну, де-не-де вже йде. Хочемо, коротше, забрати його. Де й все. Гарних всім урожаїв і гарних ціни.